Нове обладнання для лікарень та календар перемоги. Новини, які ви могли пропустити, далі у випуску. Росіяни сьогодні знову обстріляли Херсон та населені пункти області. Російська ракета, що поцілила в житловий будинок Дніпра минулого тижня, забрала сорок шість життів, одинадцять залишаються зниклими безвісти. Європарламент ухвалив резолюцію про створення спецтрибуналу для Путіна і Лукашенка. А за останні дні тридцять країн оголосили про надання Україні озброєння. Більше новин цього дня війни у традиційному огляді. Окупанти обстріляли Херсон і прилеглі населені пункти. Снаряд влучив у багатоповерхівку, здійнялась пожежа. Росіяни цілеспрямовано вдарили по житловому будинку. Поруч немає жодного військового об'єкта. На місці влучання залишилось чимало нерозірваних боєприпасів.
Там в подвале получается отопление. И так и вроде и дровами горить, и вроде и, и этим.
Ну, вот это снаряд.
Так я его от, от, вже откидав.
А це кадри удару по житловому будинку у Бахмуті, які зафіксувала камера журналістів Аль-Джазіри.
Across the street. The force of the blast broke the windscreen.
Політичне та військове керівництво Росії і Білорусі відповідатиме за злочини і агресію проти України. Європарламент ухвалив резолюцію про спецтрибунал. Схоже, росіянам зриває дах, тож вони на даху багатоповерхівки у Москві вирішили встановити зенітно-ракетний комплекс «Панцир». Для чого – незрозуміло, як і те, чому вони пішли з війною в Україну. Думали, що їдуть на курорт, пояснюють у телефонних розмовах.
Двухсотых до хуя, трехсотых до хуя, пиздец.
Да.
Я думал, на курорт поеду, я ебал какой курорт.
<laughs>
Где-то народу до хуя и толку нету, нахуй. Техники нету.
В Україні натомість техніки побільшає. Естонія передасть десятки гаубиць, Данія і Швеція – САУ та енлави, Латвія – стінгери, Британія – ракети. Європейський Союз буде робити все для того, аби ізолювати Росію і допомагати Україні, заявив під час візиту до Києва президент Євроради Шарль Мішель. Ось ці кадри увійдуть в історію. Воїни С С О показали запеклий бій в районі Кремінної на Луганщині. Розвідники вступили в бій і показали неабияку вправність в сутичці на короткій дистанції. Україна стає прикладом для світу. Естонія на базі українського застосунку «Дія» запускає адаптований додаток. Українські фахівці поділилися з естонськими колегами кодом та дизайном нашої розробки.
Тримання під вартою без права внесення застави. Такий найсуворіший запобіжний захід обрали для водія вантажівки, який вчинив масштабну Д Т П з маршруткою. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода трапилася увечері сімнадцятого січня неподалік населеного пункту Гамаліївка. Внаслідок аварії постраждали двадцять вісім пасажирів громадського транспорту, серед них троє дітей.
Розслідуванням масштабної аварії між вантажівкою та автобусом займається Львівська обласна прокуратура. Кермувальнику фури повідомили про підозру за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження потерпілим. За попередньою інформацією правоохоронців, водій вантажівки МАН з напівпричепом, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу в русі автобусу, внаслідок чого сталося зіткнення транспортних засобів. Від удару маршрутку перекинуло на бік. Внаслідок Д Т П до лікарень потрапило тридцять шість людей.
Звук почуємо все. Це гасло української військової розробки. Крилаті ракети та Б П Л А на надмалих висотах раніше могли залишатися непоміченими для систем протиповітряної оборони. Радіолокаційні засоби виявлення за таких умов показують низьку ефективність. Вирішення знайшли львівські айтішники, які після двадцять четвертого лютого прийшли до війська. Проєкт «Звук» – робота сто двадцять п'ятої бригади сил територіальної оборони. Ворожі повітряні цілі виявляють акустичним способом. Станції розгорнули вже в чотирьох областях України.
Понад чотири тисячі. Саме стільки ракет Росія випустила по Україні з початку повномасштабного вторгнення. Воїни протиповітряної оборони щодня борються за наші життя. Партнери України передають нам нове озброєння. Та і ми намагаємося не відставати і винаходимо щось своє. Проєкт «Звук» – це апаратно-програмний комплекс, який акустично виявляє крилаті ракети, гелікоптери, дрони та винищувачі на малих і середніх висотах.
Якщо мікрофон чує повітряну ціль, він передає цей сигнал в захищену військову мережу, де центри обробки даних класифікують ці повітряні цілі і виявляють, виявляють їхній рух в просторі по території України.
Комплекс складається з дзеркала, мікрофона і комп'ютера. Класична станція коштує до двадцяти тисяч гривень. Це вже з логістичними витратами і встановленням. І це в рази менше за класичні радіолокаційні системи виявлення цілей. Зараз тероборонівці виготовляють до п'ятдесяти комплексів на місяць.
Загальний задум, який був вкладений в цю, в розробку цієї системи, він був вкладений на побудову всеукраїнської загальної мережі, де кожний сенсор має невелику дальність, але загальна мережа Не дозволяє ніякій повітряній цілі проникнути.
Для того, щоб завершити першу фазу розгортання такої мережі, знадобиться приблизно шістсот сенсорів. Це б дозволило захистити територію України. Сенсори звуку можуть виявляти крилаті ракети в радіусі від п'яти до семи кілометрів. Для дронів типу «Шахед» від трьох до п'яти кілометрів.
Такі системи функціонують успішно, є на озброєнні в інших країнах, наприклад, в Ізраїлі. І недавно з'явилася новина в нас в публічному просторі про те, що Ізраїль надає подібну систему виявлення нам на тестування.
Україна зараз має всі можливості, щоб розробляти такі системи. Проєкт «Звук» поки держава не фінансує. Тому, якщо хочете допомогти військовим, можете задонатити громадській асоціації родин полеглих героїв Львівщини. Вони закуповують обладнання для проєкту «Звук». Нові функціональні ліжка, монітори контролю життєво важливих показників, апарати для серцево-легеневої реанімації та ще багато допомоги. Одному з львівських медзакладів сьогодні передав Червоний Хрест. Гуманітарку на суму майже шістнадцять мільйонів гривень благодійники привезли з Чехії.
Директор Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру Андрій Синюта оглядає подарунки. Такі функціональні ліжка будуть використовувати для транспортування пацієнтів. Вони легкі та мобільні. Поряд бачимо ліжко, де пацієнт перебуватиме постійно. Воно обладнане електричними підйомниками. Навіть є градація кута нахилу. Ліжка не вживані, нові, вартість одного такого від ста двадцяти п'яти до ста тридцяти тисяч гривень. До медзакладу передали таких сорок п'ять. Також подарували апарат для серцево-легеневої реанімації, який допомагатиме рятувати життя українських діток.
Часом реанімація триває дуже довго, частіше це успішно, але це насправді дуже важкий процес і, і все-таки апарат ту, ту, ту необхідну глибину натиску біль скорше буде постійно тримати, ніж людина, яка може втомитися, яка може засильно притиснути.
До медзакладу також передали тридцять моніторів контролю життєво важливих показників, комплекти для надання першої допомоги, тонометри, пульсоксиметри, діагностичні ліхтарики. Гуманітарної допомоги привезли майже десять тонн, заповнили дві фури.
Сьогодні справді хочеться подякувати, що ми спільним таким зусиллям з нашими партнерами з цілої Європи, з цілого світу, завдяки Червоному Хресту ми можемо забезпечити один з найкращих закладів Східної Європи сучасним обладнанням, яке сьогодні ми тут бачимо.
Перші серед найбрудніших. Львів лідирує у рейтингу забруднення атмосферного повітря з-поміж великих міст України. Одна з головних причин – робота генераторів. Збільшилися часові проміжки без світла, тому містяни почали частіше ними користуватися. Це негативно вплинуло на стан екології у місті.
Бензинові та дизельні генератори з двигунами внутрішнього згорання приносять довкіллю більше шкоди, ніж автомобілі. Вони впливають і на здоров'я людини. Серед вразливих категорій – люди, які хворіють на гострі респіраторні захворювання, астму чи мають кардіологічні проблеми. Під час роботи генераторів утворюється оксид вуглецю, чадний газ, сажа та пил. У місті ж Лева рівень оксиду вуглецю в повітрі значно перевищує норму, тому повітря безпосередньо у Львові є одним з найбрудніших в Україні. Серед областей Львівщина на третьому місці. Засміченіше повітря лише у Запорізькій та Івано-Франківській областях. Відстежувати стан повітря в реальному часі по всій країні можна на сайті Save EcoBot. Там, зокрема, є рейтинг регіонів за рівнем забруднення атмосферного повітря.
сто тисяч – це не про трагікомедію Карпенка-Карого та навіть не про карбованці. Йдеться про зафіксовану у грудні дві тисячі двадцять другого року кількість рашистів, які удобрили українську землю. І це лише одна зі сторінок звитяг українців на шляху до великої перемоги над одвічним ворогом. Насправді здобутків сотні, а то й більше. Найвизначніші дванадцять стали основою для календаря Львівської обласної військової адміністрації на дві тисячі двадцять третій рік.
На сторінках цьогорічного календаря відображені знакові події за аналогічні місяці минулого року, як от Чорнобаївка як пропускний пункт на той світ, жест доброї волі крейсера «Москва», бавовна у Криму та славнозвісне звільнення Херсона.
Українська нація, Збройні сили України незламні, але, правда, доволі високою ціною. Ми хотіли увіковічнити на сторінках календаря шлях до перемоги, бо ми щиро переконані, що перемога буде однозначно за нами.
Поки що є тисяча примірників календаря. Продавати не планують, їх відправлять українським захисникам на передову, аби вони лічили дні до перемоги, яку вони виборюють для всіх нас.
Календар, який ми презентуємо, власне, належить до тих візуальних форм пропаганди і утвердження волі до перемоги. Через те й був обраний такий контент коміксу, стиль коміксу подачі.
Огортали у спецматеріали, зашивали щитами та реставрували пам'ятки архітектури, пошкоджені внаслідок ракетних ударів на Львівщині. Повномасштабна війна змінила життя Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Сьогодні зали музейних комплексів дещо спорожніли. Найцінніші експонати зняли з експозиції, і нині вони не ловлять захоплені погляди відвідувачів. Натомість надійно упаковані і переміщені у музейні укриття.
Але попри все, найбагатший музей України працює, запрошує на екскурсії та цікаві події до Дня Соборності. Коли і куди навідатися, аби збагатитися духовно, дізнавалася Тетяна Діяк.
шістдесят сім тисяч експонатів. Саме стільки налічує колекція Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького, а ще понад два десятки музейних комплексів по усій Львівщині. Це замки, палаци, церкви, та навіть їхніх площ було недостатньо, аби з початком повномасштабного вторгнення евакуювати у сховища усі експонати.
Було передбачено списки артефактів, які поділилися на три категорії. Ті, котрі є найцінніші, перша категорія, і на яких належиться, так би мовити, забирати з експозиції в першу чергу.
У перші дні повномасштабного вторгнення спорожніли виставкові зали Палацу Потоцьких та Лозинських. На стінах залишилися лише гвіздки.
Це була французька зала. Тут виставлялися французькі митці. На цій стіні висіла наша, одна з наших візиток галерейних, картина Джорджа де Латура «Платіж», яку ми мусили в перші години одразу цього дня трагічно евакуювати.
Шукали прихисток за рубежем не лише українці, але й музейні експонати. У різних містах Європи нині представлено чимало мистецьких виставок. До слова, шедевральні дерев'яні скульптури майстра Іоанна Пінзеля також евакуювали за кордон.
Ну, дійсно, Пінзель є одним з найцінніших наших колекцій, але Пінзель, Пінзель зараз перебуває на виставці в Кракові, в музеї «Замок Вавель». І це дійсно дозволяє тим роботам знайти своє життя, не вмирати десь там у тих підвалах, а жити, жити повноцінним художнім життям.
Від російських атак помирають не лише люди, але й витвори мистецтва. чотирнадцятого червня ракета вибухнула і поблизу Золочівського замку, який пережив не одну війну. Ця ракета пошкодила надбрамний комплекс, влітку його вдалося відреставрувати. У замку і нині проводять екскурсії. Експозицію звідти не евакуювали, її можна оглянути. Така ж ситуація і в Олеському та Підгорецькому замках. Єдине, довелось скоротити час для відвідувачів. Туристів чекають лише у суботу та неділю. Нині двері музею відчиняють не лише перед міністрами та президентами. Також запрошують разом відзначити День Соборності України. До свята двадцять другого січня у дзеркальній залі Палацу Потоцьких відбудеться лекція «Військові пригоди і гумор січових стрільців». Золочівський замок запрошує на тематичну екскурсію «Доблестю і зброєю». У Підгорецькому замку запланована лекція, а у Жовківському навчать виготовляти ангелів миру. Бо навіть у час війни мистецтво вічне.
Це теж наповнює ті простори і музеї своїм життям.
Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
Христос хрещається. Сьогодні, дев'ятнадцятого січня, християни східного обряду святкують хрещення Господнє або Богоявлення. В цей день у церквах та на центральних площах міст освячують воду. Вважають, що водиця має чудодійні та цілющі властивості. Відтак споживати її можна протягом року до наступного водохрестя. Кажуть, увесь цей час вона не псується.
Воду освячують в спогад хрещення Ісуса в ріці Йордан. Відтак одразу після обряду віряни стають в чергу, аби набрати святої. Вважається, що освячена вода заспокоює маленьких дітей, втамовує біль та допомагає боротися з хворобами. Окрім споживання, водицею також окроплюють помешкання.
Її добре пити так, і вдома ще додаю бутильок, і вона надовше, як свячена водичка. Знаю, як оздоровлення йде.
Зберігаю тільки є по потребі.
Зараз у таке велике свято приходжу додому, всій сім'ї наливаю потрохи, а освячую хату.
Я хвораю, вона ж добра, лікувальна, свячена.
Ворожі літаки у повітрі не перешкода посвятити воду. В одному із львівських укриттів нацгвардійський капелан Андрій Сіданич освятив дітлахів під час повітряної тривоги. На знак вдячності неймовірна радість від хлоп'ят та дівчат.
Радісних вам емоцій, віри в перемогу, бережіть один одного. А я з вами прощаюсь, дякую, що дивитесь, і побачимось завтра о цій же порі на телеканалі «Перший західний».